Сьогодні GSC зробили для нас ще один гарний привід зібратися разом. І не тільки сьогодні, але про все по порядку. Отож, розробники дропнули новий дуже масштабний глобальний патч для Stalker Legends of the Zone. І я в зв'язку з цим хочу відразу повідомити, що так як змін дуже багато, ми будемо все це стрімити та тестити, але вже завтра. Тому орієнтовно о 17:00 залітайте, буду вас чекати, пробіжимо всю тінь Чорнобиля. Думаю, ще якийсь челендж зробимо. Можна пробігти на майстрі з одним пістолетом, ну або ж просто без смертей. Загалом щось придумаємо. А, ну і також чисте небо та поклик Прип'яті ми будемо грати, тому я вас буду чекати. А зараз, думаю, можна до головного. Тільки перед тим традиційно хочу вам, дорогі мої, нагадати, що в нашому магазині КТС зараз відбувається повний ульот цін до мінус 55%. А також юзайте мій промокод METAREALIST для додаткової знижечки. А також ігрові ноути Asus, які ідеальні для STALKER 2, також отримали знижечку. Тож поки вона не закінчилася, поспішайте. Ну а ми починаємо. Традиційно я вам зачитаю весь список змін, що нового в патчі. А зараз важливо, в патчі завезли нову функцію QOL, що значить Quality of Life, тобто якість життя. А це вже дуже цікаво, як воно працює на ділі. А якщо детальніше, то функція QOL: додано швидкі слоти для Shadow of Chernobyl Clear Sky, що працюють як у Call of Pripyat. Додано автоперемикання інпуту геймпад клавомиш на консолях. Виправлено підтримку гіроскопа імітації миші для кращого ігрового досвіду на Steam Deck. Виправлено анімацію болтів та ножа, усунено розмиття неба, оновлено іконки застосунку, налаштовано шанси появи артефактів, виправлено постійну активність слайдера різкості FSR, виправлено текстури енергетичних напоїв, відкориговано анімації рук у костюмі Сева, виправлено неможливість повторного отримання досягнень без видалення Progress Data LTX, усунено помилку NPC не має грошей при продажу великої кількості предметів NPC із нескінченними коштами, застосовано численні виправлення консолі, усунено найчастіші краші, додано підтримку бінду бічних клавіш миші, виправлено оптичні приціли для формату 16 та 9, відкориговано прив'язку клавіш для КПК, виправлено візуальні проблеми HUD, відновлено керування після прив'язки до швидкого слота при відключених слотах, усунено накладання шкал здоров'я та броні в HUD, забезпечено коректну роботу ефектів унікальних костюмів, Додано закриття контекстного меню в інвентарі клавішею Escape. Виправлено закриття діалогів кнопкою Start на контролері. Виправлено описи покращень для екзоскелета. Усунено зміну налаштувань згладжування через параметр MipmapBase на контролері. Виправлено залишкові маркери сховок після лутингу при подвійному отриманні інформації. Виправлено проблеми з UI у меню. Унеможливлено багаторазовий підбір квестових предметів. Усунено невідповідності локалізації. Відкориговано вирівнювання тексту про боєприпаси та режим вогню. Усунено баг з постійною засідкою сталкерів у селищі новачків після квесту «Захистити табір новачків». Увімкнено власні назви для ручних збережень. Унеможливлено використання предметів з інвентаря торговця клавішею G. Ну й також різні покращення стабільності та дрібні виправлення. Виправлення коду C++. Усунено проблему, коли шкода від голоду не застосовувалася під час кровотечі через некоректну поведінку. Виправлено частинки електричних і вогняних полтергейстів, що відтворювалися в нульових координатах. Виправлено неправильний колір заголовків КПК і субтитрів під час зникнення. Виправлено екран завантаження, що використовував шрифти Call of Pripyat. Відкориговано сонячні координати, що призводили до руху сонця із заходу на схід. Виправлено формату ранг-точність для NPC з рангом близько 89. Усунено обмеження формули ранг-точність на 100. Виправлено помилку «немає грошей» для NPC із нескінченними коштами. А тепер давайте детальніше про виправлення скриптів конфігів Shadow of Chernobyl. Усунено подвоєння інтенсивності псі-викидів після збереження завантаження, виправлено іконки завдань у діалогах і повідомленнях, відкориговано дробові шанси появи предметів у контейнерах і на тілах, дозволено кровососам займати млин у кордоні після отримання документів, дозволено псевдогігантам займати стадіон у Прип'яті, видалено респавнер кровососів на кордоні, усунено повернення загонів долгу та волі на розвилку радара, виправлено повернення загону черепа та шустрого на початковій позиції, забезпечено активацію ачівки Freedom vs Duty, додано псі-собаку для статистики убивства мутантів, оновлено дистанцію стрільби Марта, виправлено анімацію GP37, відкориговано голоси NPC для відповідності протигазам, усунено звук відмикання дверей Сидоровича до першого квесту, виправлено кількість грошей у NPC, забезпечено правильну кількість грошей для торговців, виправлено умови для 4 сховок, відкориговано модель Guardian of Freedom від третьої особи, виправлено спавн монолітівця в X19, налаштовано торгові списки, додано озвучення Круглова на дикій території, видалено зайвий пістолет у Макса, призначено правильні патрони для монолітівців на бар'єрі, виправлено іконки завдань у КПК, відкориговано патрони для NPC з Big Ben, виправлено зміну репутації фракцій у завданнях, увімкнено випадання гранат ВОК-25, додано спавн ВОК-25 для NPC із відповідною зброєю. А тепер переходимо до виправлення скриптів конфігів Clear Sky. Отож, виправлено призначення станів сховок при збереженні завантаженні, додано пункти контекстного меню для детекторів артефактів, забезпечене правильне зарахування ачівок, унеможливлено проведення провідниками до поточного табору, виправлено шкалу здоров'я стрільця в ЧАЕС, збережено кулдаун пострілів стрільця після завантаження, призначено правильні діалоги для агентів, увімкнено передачу унікальної зброї після завершення квестів, додано діалог купівлі сховок, відкориговано дробові шанси появи предметів, забезпечено доступність провідників вночі, виправлено іконки та імена в субтитрах, відкориговано іконку снайпера-монолітівця в госпіталі, призначено правильні боєприпаси для NPC, додано озвучення для найманців, виправлено іконки та описи покращень зброї й броні, усунено помилку регенерації здоров'я в описі екзоскелета, виправлено фракцію Сидоровича в повідомленнях, налаштовано привітання Сахарова для квестів, виправлено діалог Яра після повернення КПК, забезпечено правильні патрони для NPC із квестовою зброєю, додано патрони для RP-74 після смерті NPC, ну і також увімкнено покращення попередньо модифікованої зброї техніками. Ну і врешті-решт переходимо до виправлень скриптів конфігів Call of Pripyat. Отож, додано медикаменти до інвентаря Мирона, увімкнено контекстні меню для детекторів артефактів, відкориговано голоси NPC для відповідності протигазам, унеможливлено багаторазовий підбір певних контейнерів, усунено автовидалення скриптових тіл, виправлено анімації лутингу, відкориговано відображення широкоформатних бічних панелей, ну і також виправлено розтягнення шкал стану зброї та броні. Фух, ну а на сьогодні це все. Очікую вас завтра на стрімі. До скорої зустрічі та гарного вам дня!